Розділ 9. Марійні урочистості, свята і спомини. Частина 12. Спомин введення в храм Пресвятої Богородиці. 21 листопада. Святе Євангеліє нічого не говорить нам про подію уведення в храм Марії. Це свято, як і празник народження й Успіння Божої Матері, має свою основу у традиції церкви та у апокрифічних книгах, передусім у протоєвангелії Якова і псевдоєвангелії Матея про народження Пресвятої Діви Марії. Звідси дізнаємось, що батьки Пресвятої Діви Марії, святі Йоаким і Анна, будучи бездітними, зробили обіцянку, що якщо матимуть дитину, то віддадуть її на службу Богові у храмі в Єрусалимі. Господь Бог вислухав їхні молитви і дав їм донечку. І коли вона мала 3 роки, то батьки привели її до храму і віддали в руки первосвященника Захарії, батька святого Йоанна Предтечі. Тут Пресвята Богородиця перебувала довгі роки, аж доки як доросла дівиця не була заручена святому Йосифові. Книга «Пізнай свій обряд», сторінка 274. Свято бере свій початок від посвячення храму Пресвятої Діви Марії, Санкта Марія Нова, побудованого неподалік Єрусалимського храму. Вже у VIII столітті це свято було поширене у всій Візантійській державі. На Заході його почали святкувати наприкінці XIV століття, а по всій Європі воно поширилось у XV столітті. Папа Сикст V у 1585 році остаточно ввів це свято у римську літургію. Значення свята для нас. Латинська назва свята Presentazione Beatae Mariae Virginis, посвята Богові Пресвятої Діви Марії, відображає його глибину. Марія є для нас взірцем посвяченого Богу життя. Введення у Єрусалимський храм Пресвятої Діви є виразом любові до Бога її батьків, котрі віддають у руки Бога той дар, котрий отримали від Нього. Вони не вбачають у своїй дочці свою власність, але бачать у ній доньку Всевишнього.
Перебування в Єрусалимському храмі є для Марії часом зростання у вірі, надії і любові. Це є час приготування до приходу Спасителя. Саме в Єрусалимському храмі, серці Ізраїля, Пресвята Марія зачала серцем і в дусі Слово Бога. Вже у цей час вона носить його у своєму серці. Вона є живим храмом Божого Слова. Під час хрещення ми також були вчинені Богом живими храмами Христа. За прикладом і заступництвом Марії ми маємо посвятити Йому усе своє життя, від Його зірниці аж до самої смерті, та носити у своєму серці Слово Бога. Прошу вас, задумайтесь над словами, які сказав Ісус Христос, простягаючи руки до своїх учнів. Ось моя мати і мої брати. А також, хто чинитиме волю мого Отця, який на небі, той є моїм братом і сестрою, і матір'ю. Отже, чи Діва Марія не чинила волю Отця? Чи не чинила волі Отця та, яка у вірі довірилась, у вірі зачала, яка була вибрана, щоб з неї народилось для нас, людей, спасіння, котра була створена Христом раніш, ніж Христос був створений у ній? Але ж так, Пресвята Марія досконало виконала волю Отця. Тому важливішою справою для Марії було те, що вона стала ученицею Христа, ніж те, що була матір'ю Христа. Щасливішою була тому, що стала ученицею Христа, ніж тому, що була Його матір'ю. І тому Марія була благословенна, що перед тим, як народила учителя, раніше носила його у своїм лоні. Подивись, чи не є так, як я кажу? Коли Господь, оточений юрбою людей, проходив, звершуючи незвичайні чудеса, одна жінка вигукнула: «Блажена утроба, яка носила тебе!» Але що тоді відповів Господь, повчаючи, щоб ніхто не дивився на щастя в тілі? Дійсно, блаженні ті, які слухають Боже Слово і бережуть його. І Марія, отже, тому благословена, що слухала Слово Боже і берегла його.
Більше берегла правду в серці, ніж тіло в лоні. Христос – істина, Христос – тіло. Христос – істина в серці Марії, Христос – тіло в її лоні. Бути в серці значить більше, ніж бути в лоні. Марія свята, вона благословенна. Але церква більше. Чому? Тому що Марія є часткою церкви, є частиною святою, найпрекраснішою, найвеличнішою, але все ж таки частиною усього тіла. Якщо ж частиною, то звичайно, що усе тіло є чимось більшим, ніж його частина. Господь – голова. Увесь же Христос – це голова і тіло разом. Коротко кажучи, маємо Божу голову, маємо Бога як голову. І тому, улюблені, будьте уважні щодо себе самих. Ви також члени Христа, ви Христове тіло. Пам'ятайте, яким чином ви стаєте тими, про кого Христос каже: «Ось моя мати і мої брати». Як можете стати матір'ю Христа? Хто чинитиме волю мого Отця, який на небі, той є моїм братом і сестрою і матір'ю. Добре говорю, брати, добре говорю, сестри, оскільки існує одна спадщина. Тому Христос, будучи єдинородним, в своєму милосерді не хотів бути єдиним, хотів, щоб ми були спадкоємцями Бога і співспадкоємцями Його самого. З проповіді святого Августина.